Сміються, плачуть, солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, Знов молодість не буде, ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна всей час вам рада. Намент єдиний залиши свій сум, думки і горе. І струмінь власної душі улий в шумляче море, лови летючу мить життя, чаруй, хмилій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся, поглянь, уся земля тремтить, в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, Траві струмок воркоче. Відбились зорі у воді, летять до хмар тумани, тут льються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла. Гори, життя єдина мить для смерті ж вічність тіла. Чому ж стаєш без руху ти, коли весь світ співає? На лагоструни золоті, бенкет весна справляє, І сміло йди під він чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання, снів і млості загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як фауст дні минулі, та знай над нас боги скупі, над нас глухі не чулі. Сміються, плачуть, солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.